Кут Р Л С дорівнює вісімдесят відсотків кута П Л Р. Знайти кут Р Л С. Ну, ми візьмемо кут П Л Р за х. Ось він цей кут х. Тоді кут Р Л С дорівнює вісімдесят відсотків від цього кута х. вісімдесят відсотків – це вісімдесят сотих або нуль цілих вісім десятих. Тобто кут Р Л С дорівнює нуль цілих вісім десятих х. Так як ці е, кути суміжні, то їх сума становить сто вісімдесят градусів. одна ціла вісім десятих х дорівнює сто вісімдесят градусів, х звідси дорівнює сто градусів. Нам потрібно знайти кут Р Л С, так як кути суміжні, то е, кут Р Л С дорівнює сто вісімдесят мінус сто дорівнює вісімдесят градусів. Тобто відповідь А.